Вітаю! Хочу познайомити вас з чудовим пилососом компанії Bosch BGC21X200. Зараз ми його з вами дістанемо. Що ми тут маємо? Шланг, патрубок до шлангу, сам наш чудовий пилосос, труба телескопічна і наші щітки. Універсальна щітка для килима і підлоги. Ось таким ворсом з двох сторін чудово прибирає. Щільова насадочка та для м'якої меблі. Контейнерний пилосос. Легко знімаємо контейнер. Об'єм для пилу 2 літри. Легко розбирається, висипається сміття. Знизу розташований перший фільтр поролоновий. Він легко миється, сушиться. Ось так він збирається. Легко можна дістати циклон, якщо прочистити від бруду. Фільтр, який стоїть після двигуна, ХП-13, миючий. Ось такий. Його можна мити під проточною водою. Пилосос має регулювання потужності від мінімальної до максимальної. Ми можемо ставити щіточку ось сюди. Також ось так можна зберігати. Гарантія на мотор 10 років.